Вітаю, я Ірина Олійник, редакторка «Заборони». Українці гинуть через ворожі обстріли, міни, пожежі у водоймах та дорожньо-транспортних пригодах. До прикладу, за вісім місяців дві тисячі двадцять третього року внаслідок Д Т П в Україні загинуло понад тисячу вісімсот людей. В світі статистика не менш вражаюча. Чи можна знизити кількість смертей? Так. Я відвідала курси з тактичної медицини, аби на собі перевірити, чи можна за два дні навчитися рятувати постраждалих. Мова йде не лише про фронт, але й про звичайне життя. Я поговорила з професійними інструкторами та медиками, з людьми, які одного разу прийшли на курси та не зупинилися в навчанні і нині рятують людей в будь-яких екстрених ситуаціях. Чи знаєте ви, як допомогти людині до приїзду швидкої допомоги? Як діяти, коли людина стікає кров'ю, має припадок або не рухається? Чому, перш за все, потрібно подбати про власну безпеку? Що таке протокол МАРЧ і чому кожен здатен цьому навчитися, якщо подолаєте психологічний бар'єр? Про це та багато чого іншого корисного про такмед читайте на Забороні.